Цьогорічна організація та проведення зовнішнього незалежного оцінювання були забезпечені на значно вищому рівні, аніж минулоріч. Такі підсумки кампанії спостереження громадянської мережі «Опора» за зовнішнім незалежним оцінюванням в Івано-Франківській області. Регіональний координатор кампанії Іван Маруняк на зустрічі з журналістами зазначив, що цьогоріч особи, які відповідали за роботу пунктів тестування, обслуговуючий персонал, використали цінний досвід, отриманий під час аналогічних заходів у попередніх роках. Дисциплінованішими у 2010-му стали і самі абітурієнти, а тому кількість порушень зменшилась приблизно у 8 разів порівняно із минулим роком. Однак проблеми таки були, каже Іван Маруняк, а саме запізнення або поява учасників ЗНО на пункти тестування без документів.
Вину в цьому ми в першу чергу бачимо саме в змінах до умов прийому до вищих навчальних закладів. Чому? Тому що до пільгових категорій, які мали минулого року право вступати без ЗНО, додалися ще дві категорії. Тобто абітурієнти, які закінчили школу у 2007 році і раніше, тобто на заочну форму вони мають право вступати без ЗНО, на заочну форму, не на денну форму навчання, на заочну. І, крім того, дійсні сертифікати попередніх років. Перш ніж вводити таке нововведення, міністерству слід було подумати над тим, які будуть наслідки. Ми вже не говоримо про те, що там дещо обмежує рівний доступ до освіти, але крім того всього, державний бюджет втратив 13 мільйонів гривень.